шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Кіровограді відбувся другий міжнародний фестиваль айкідо. Його організаторами стали Федерація айкідо та буддо України та клуб «Будокан» міста Кіровограда. Фестиваль було присвячено сильній і єдиній Україні, а також двохсотріччю визначного українського письменника Тараса Шевченка. У фестивалі взяли участь представники двох країн – Туркменістану та України. Знаковою подією для всіх учасників та гостей фестивалю стало вшанування державного прапору та гімну України. Учасники фестивалю активно демонстрували своє вміння як протягом показових виступів, так і під час інших тренувань. Крім того, у рамках фестивалю відбувся екзамен, який дав змогу учням виявити рівень своїх досягнень в айкідо на теперішній час. Айкідо є синтезом значної кількості східних єдиноборств. Технічний арсенал айкідо складається із ударів руками та ногами, різноманітних кидків та больових контролів, а також із володінням зброєю. Завдяки високій ефективності айкідо використовується для підготовки спецпідрозділів та військових у багатьох країнах. Своєму широкому розповсюдженню айкідо має завдячувати одному з найкращих учнів засновника – Нобуйоші Тамури сенсею, який присвятив айкідо все життя. Сьогодні справу Тамури сенсея продовжує його учень Небі Вурал сенсей, який викладає айкідо у багатьох країнах. Наступником Небі Вурала Шихана є Беглі Сариєв сенсей, технічний директор Федерації айкідо та буддо міста Кіровограда, під керівництвом якого відбувся другий міжнародний фестиваль. Велика кількість учнів та глядачів, присутніх на святі, зайвий раз засвідчила, що айкідо не втрачає своєї популярності. Адже, як говорив сам засновник, айкідо – це шлях встановлення миру і спосіб зробити всі людські істоти єдиною сім'єю.